Хай смачна кутя вдасться, хай у ваших сім'ях панує щастя, щоб весела коляда перемогу, мир і радість всім нам і вам принесла. Друзі, ну що, сьогодні у нас святвечір, завтра у нас Різдво Христове, так як і було раніше, але недобрі сусіди зробили нам заміну по календарю, і ми на це з вами повелись. Але знову все стає на свої міста, як то кажуть. В першу чергу хочу сказати велике дякую всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки, до своїх сімей. Будьте здорові. Щиро дякую, що ви в нас є. І щиро дякую, що Україна живе завдяки вам. Зі святом вас, щоб все було добре. Перемога обов'язково за нами, за Україною. Ну і всіх українців вітаю з цього вечірнім святом і з наступаючим Різдвом Христовим. Бажаю всім перемоги, міцного здоров'я, мирного неба. З допомогою наших захисників все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. У нас знову розпочинається сніжок, знову зима, так як і потрібно на Різдво. Потихеньку, помаленьку сніжок насипає. Якось так, ось бачите, вже як побіліло. Так що, друзі, такі справи. О, навіть якщо ви почуєте, то, можливо, почуєте, то навіть дзвони зараз почали у церкві дзвеніти. У нас тут поблизу рядом церква і не знаю, чи чути вам, чи не чути, але дзвони дзвонять. Так що, друзі, якось так. Хочу сказати ще, друзі, таку тему, що вчора я був на почті, у нас на Укрпочті, відправляв там пару посилочок, замовили. І бачив я, є календарі зі святами. І календарі ці всі роздруковані по-новому.
Так що якось так. Так, як і повинно бути. Ну, не знаю, хто як, але мене багато людей там вітало із Миколаєм Святим 19 числа, хоча я всіх привітав 6 грудня. Ну, не знаю, хто як, але я перейшов на новий календар, так як воно й повинно бути. Ну що, друзі, будьте здорові, не хворійте. Бажаю всім вам, ще раз скажу, перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Ну що, Син Божий народжується, славімо Його. Дякуючи Господу Богу також за те, що ми живемо. З вами був Толян, друзі, до побачення, ще побачимось.